У цьому відео я розкажу покрокову інструкцію, як вийти на заробіток з таргету. Я покажу тобі, як отримувати такі результати, і поділюся покроковою інструкцією, як цього досягти. І у цьому відео ти також дізнаєшся, з чого почати, щоби заробляти на таргетованій рекламі. Обов'язково додивись це відео до кінця і будеш мати такі знання, які зекономлять тобі 7 років свого часу. Давай для початку я розкажу, хто я є. Мене звати Стас Свідерський, я займаюся маркетингом більше 7 років. За цей час я накопичив дуже багато досвіду, яким готовий поділитись в цьому відео. Перше питання, яке в тебе можливо виникне: які курси треба проходити, щоб вивчити таргет? Коли я тільки починав, а це було більше 7 років назад, не було ще толком якихось нормальних курсів і приходилося вчитися всьому самостійно. Навіть якщо би я й хотів дістати якусь інформацію, її банально не було. І через це, власне, і пішло десь перших 2-3 роки мені, щоб просто до чогось дойти, щоб зрозуміти, як все працює плюс-мінус нормально. Благо зараз є реально дуже багато корисної інформації, в тому числі у мене є курс по таргетованій рекламі, за допомогою якого ти можеш розібратись в азах. Якщо ти просто новачок, то ця інформація допоможе тобі розібратись більш конкретніше в цьому напрямку. Уся інформація в описі під цим відео, якщо тобі це буде цікаво. Якщо так підсумувати, толком ніяких курсів я не проходив, і через це дійсно був дуже довгий розвиток у мене. Як же вийти на такий великий дохід? В першу чергу потрібно зрозуміти, що це все поступовий процес. Ви не будете зразу отримувати цілу купу клієнтів, як би ви не хотіли, оскільки без досвіду і знань це досягнути нереально. Плюс також мусить пройти якийсь час, поки інформацію ви освоїте, попробуєте на практиці, і тоді ви вже можете братись за серйозніші проекти. І якщо ви тільки починаєте, я рекомендую вам починати з дуже простої формули. Навчіться якоїсь бази і спробуйте знайти 1, 2, 3, 5 клієнтів. Якщо ви не знаєте, як знайти вашого першого клієнта, я даю саму просту пораду. Спробуйте запитатись по своїх знайомих. Можливо, у них є свій бізнес, можливо, вони шукають когось, хто би їм допоміг, і домовтесь про якусь першу вашу співпрацю. Вона не обов'язково має бути в грошовому еквіваленті якось виражена, оскільки перше, що ми маємо отримати, це досвід. Тому спробуйте пошукати серед знайомих, можливо, комусь дійсно буде потрібна ваша послуга. Не обов'язково, що вона буде потрібна одразу, але як мінімум ви можете спробувати, це є повністю безкоштовно і займе вас тільки ваш час. Наступне, що ви можете спробувати, щоб знайти своїх перших клієнтів, зареєструйтесь на біржах фрілансу. Це також є дієвий спосіб для пошуку перших замовників і отримання, власне, першого досвіду. Також, звичайно, є ціла купа телеграм-чатів з вакансіями, можна пошукати там. Плюс, звичайно, що є сайти по пошуку роботи, такі як Work.ua, Робота.ua. Ви можете зареєструватись там і пошукати вакансії. Я би навпаки навіть рекомендував першим йти в агентство, щоб отримати якийсь досвід і побачити всю цю, скажімо так, внутрянку бізнесу. Що робити далі? Припустимо, ви вже отримали своїх перших клієнтів, напрацювались. Як далі рости в доході? Що потрібно робити? Яка інструкція? Після того, як ви отримали своїх перших клієнтів, ви отримали перший досвід. Чим більше ви будете мати перших таких спроб, тим більше до вас прийде розуміння, що вам робити далі, який напрямок у вас получається. Вам потрібно зрозуміти свої сильні та слабкі сторони і ніші, в яких вам получається давати результат. Також, чим більше, власне, ви будете робити спроб, тим більша результативність вашої роботи буде у майбутньому. Тобто, отримавши перший досвід, зрозумівши свої сильні частини, ви можете зробити таку штуку, як нішування. І також ви можете потихеньку вже переходити, наприклад, на зарубіжний ринок, ринок Європи та США. Це дасть вам можливість працювати за більші чеки, і також можна розвиватись в певних напрямках. Наприклад, я особисто знаю людей, які нішуються, наприклад, тільки в сфері б'юті і працюють по всій Україні, так і за кордоном. Чому? Тому що це їхня сильна сторона, і вони знають, як генерувати заявки. І навіть тут, якщо в них невисокі чеки, вони беруть просто кількістю і мають свій робочий алгоритм. Тобто вони знають, наприклад, що треба запустити рекламу там на месенджер, зробити такий офер, назбирати лідів, їх обробити і отримати свої перших клієнтів. Мало того, вони вже мають компетенцію в цьому бізнесі і можуть навіть власнику бізнесу скласти якийсь скрипт продажів, продумати всю воронку і дати такі рекомендації, які вони навіть в житті би не могли отримати. Тобто розумієте, що тут, щоб більше заробляти, треба рости в своїй компетенції, розуміти цей напрямок, з яким ви працюєте, і відточувати свою майстерність. На практиці, звичайно, не буде все так ідеально, я також повинен це пояснити, що це не означає, що ви маєте вибрати одну нішу, в ній працювати і все. Ви маєте пробувати щось нове постійно. Тобто вам необхідно старатися шукати ще нові напрямки, в яких ви також можете бути сильним. Давайте тепер поговоримо, за рахунок чого мені вийшло досягнути таких результатів. Я є власник агентства Regnum Agency. Наше агентство генерує заявки по всьому світу для різних ніш бізнесу. За свої роки я відпрацював декілька робочих алгоритмів, якими ділюся частково своїми клієнтами і також ділюся ними на своєму навчанні. Що мені допомогло дойти до результату? Те, що я старався, не зупинявся і пробував себе постійно в нових напрямках. І, наприклад, з 10 ніш, з яких я працював, 3 в мене получилося, і вже з тих 3 я масштабовував інші проекти. І потихеньку будував команду для роботи. Що би я рекомендував початківцям? Початківцям, так як я казав, рекомендую освоїти якусь базову інформацію, пробувати шукати клієнтів, обов'язково старайтесь продумувати всю вашу комунікацію з потенційними клієнтами, вибудовувати потихеньку систему лідогенерації на свій бізнес, бо це також дуже важливо. У цьому, до речі, я розказую на своєму курсі, як шукати клієнтів, як налаштовувати все, як взагалі вибудувати таку комунікацію, щоб з клієнтами працювати на постійній основі. І також я там розказую, що є основою того, щоб з вами працювали довго. Як досягти успіху і вийти на дохід більше $2000 на місяць. Навіть дивлячись це відео, я розумію, що ви думаєте, блін, мені би хоча б на $500 вийти на місяць, а може й більше. Тоді навіть я можу сказати, щоб вийти хоча б на більший дохід, Він можливий тільки за можливості систематизації вашого підходу. Тобто ви повинні вибудувати систему лідогенерації для своїх клієнтів, мати робочі алгоритми, підходи, вони мають бути систематизовані. Також у вас має бути систематизована пошук клієнтів, тобто ви маєте мати постійних бажаючих з вами працювати. Це досягається різними способами, звичайно, це все з практикою, але це все працює на ура. Також, що я можу порадити, це те, що вам потрібно працювати. Якщо вам хтось розказує, що це кнопка бабло і що можна там з двох клієнтів вийти на $1000, закривати високі чеки, забудьте за ці обіцянки, тому що вони не працюють без роботи. Якщо ви не готові вкладати свій час, терпіти то, що вам спочатку буде не получати щось, ви не зможете на цьому заробляти. І насправді це стосується будь-якої ніші, за яку би ви не взялись. Будь-що, чи це дизайн, фріланс, навіть успіхи на якійсь роботі, тобто будь-де, де би ви за це не взялись, вам потрібно бути систематичним і бути готовим, що все це буде не одразу.
Якщо ви хочете глибше вникнути в тему таргету, заповнити свої пробіли в знаннях чи просто освоїти якусь нову інформацію, приходьте на мій курс по таргетованій рекламі. Там не просто суха інформація, там мій досвід, там 7 років мого життя, по суті. Там ви отримуєте відповіді на питання, яких не знайдете в інтернеті. Плюс ви можете мені це питання задати, я вам відповім в нашому чаті, в нашому ком'юніті. Переходьте на сайт, вибирайте тариф, який вам підходить, і залітайте на круте навчання, яке може змінити ваше життя.
Якщо вам було це відео цікаво, рекомендую подивитися ще ось ці відео, які ви зараз побачите на екрані.